Вітаю! Столтенберг заявив про те, що хоче зібрати екстрене засідання Україна-НАТО. Така спеціально створена група ще раніше для того, щоб спільно і разом шукати рішення на найбільш нагальні питання. Приводом для цього стали обстріли України 2 січня. Ну і, власне, Столтенберг та його команда готують певні рішення проти Росії. Що це за рішення, ми зараз з вами проговоримо. І плюс ще розкажу, що ще одна країна додалась до тих, яка говорить, що бити по Росії не тільки правильно, але й треба. Ну і, власне, Борель, який сказав, що треба збільшувати кількість виробництва точних ракет для України. Давайте проговоримо ці теми, насправді, хоча їх і три, але все це зливається в єдиний, власне, меседж для України. Тому підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців на Херсонщині. Там наша Альфа працює проти окупантів, попросили дрон за 1 мільйон. Це ударний дрон, він знищує окупантів, але якщо треба, може і пару мін кинути на воду, щоб замінувати, де росіяни будуть прокрадатися. Одним словом, хитра задумка наших військових, які за час війни придумали цей дрон, імплементували, ну і, власне, ним воюють на південному напрямку. До речі, я вам розповідав, одним з таких теж воює і єдиний воюючий депутат Роман Костенко. Одним словом, поїхали. Ви підписуєтесь, донати, і я по поличкам вам все розкладаю. Столтенберг вийшов з заявою. Ну, єдине, що слово «екстрене засідання» я б трошки помножив би, чи поділив би на 2, на 0 би я не множив, але на 2 поділив би точно, тому що відбудеться воно на наступному тижні. Зрозуміло, що швидко реагувати мають військові, все-таки НАТО військово-політичний блок, і Столтенберг готує рішення. Щоб передати Україні зброю, ракети, артилерію, треба певний час, щоб це не були порожні слова, порожні зустрічі, коли просто там зустрілись, поболтали і потім в порожньо розійшлись. Ні, все-таки вони готують щось, хоча ми теж завжди зі скепсисом ставимось на реактивність реакції НАТО. Проте розуміємо, що якщо НАТО навіть від свого імені не підписує великі збройні чеки для України, то країни, які входять в НАТО, такі як Франція, Британія, Штати, Польща і багато інших, і Норвегія, і Іспанія, всі ці країни допомагають нам зі своїх бюджетів і дають нам. НАТО розуміє свою заполітизованість на території Росії, тому дуже часто, як червона ганчірка, намагається не злити Росію. Проте, як дурного бика на кориді, все-таки обводять і заводять нам цю зброю через національні уряди країн. Тому чекаємо наступного тижня, де Столтенберг хоче проговорити обстріли 2 січня. Він хоче на це потужно відреагувати. Я думаю, що це буде новий рівень допомоги. Може бути, може, так як завжди, поспівчуває, скаже, що двері для нас не закриті, але я думаю, що наша делегація туди точно поїде вимагати і вибивати зброю. До речі, ініціювали цю історію теж ми. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розпочав цю історію.
Паралельно з цим вийшов пан Борель, це якраз таки голова міжнародного та безпекового відомства, ну, по великому рахунку, міністр оборони і закордонних справ Європейського Союзу. І пан Борель сказав, що треба більше високоточних ракет для України. І це прекрасно, тому що зараз ми з вами знаходимося в етапі, коли ми вибиваємо від Заходу політичне і моральне право, хоча я вважаю, і те, і те у нас вже є в кармані, ну от бити по території Росії, щоб не було такого поняття, як російський тил. Я вам вчора розповідав ціле відео, як зараз складаються пазли, подивіться нього, там дійсно все розкладено, там і інсайди, і інформація від політиків, від дипломатів, я дуже багато там розповів. Але в цілому те, що вони роблять більше високоточних ракет, це прекрасно. Тому що, давайте теж чесно скажемо, на засіданні комісії Україна-НАТО нам дозвіл стріляти по Росії ніхто не дасть, тому що це буде означати війна між НАТО та Росією. Хоча ми не проти б на це подивитися, як Росія швидко схлопнеться, але тим не менше ми розуміємо об'єктивно, без популізму, що вони цього не зроблять. Але ми розуміємо, що вони можуть надати нам велику кількість точних ракет. Потім ми проб'ємо ось це рішення, щоб можна було бити, і потім пазлики з'єднаються. Розумієте? Тому зараз ось ця заява Бореля дуже доречна. І загалом Європа на цей рік планує більше і більше виготовляти зброї, яка буде дуже корисна і потрібна Україні для деокупації всіх своїх територій. Ну і, власне, Франція вийшла з заявою високопосадовця, міністра закордонних справ. Почали говорити про те, що те, що Україна б'є по Білгороду, насправді не є забороненим. Росія – агресор, учасник конфлікту, який думає, що він буде знаходитися під якимись святими покровами. Ні. І французи кажуть, якщо Росія хоче, щоб не стріляли, то не треба бігати там, благати на колінах біля французького посольства. Ну от треба просто вийти з території України. Французи справедливі в даному питанні, французи жорсткі в даному питанні. Ну і знову ж таки, ви пам'ятаєте про прекрасні французькі подарунки, ракети «Скальп», за допомогою яких в тому числі пішов на дно російський корабль «Новочеркаськ», який мав сотнями ракет бомбити, іранських ракет бомбити українські міста в новий рік. Але щось пішло не так, і бум, і кораблик пішов на дно. Тому Франція, скажімо так, займає чітку позицію, що Україна може і має право бити по території Росії. Це прекрасно. От якраз цю позицію нам треба довести до того, щоб дозволили бити саме їх ракетами. Тому я думаю, що ця кампанія, вона повинна завершитись успішним результатом для України. І будемо дивитися, як горить. Знову ж таки, Кремль – це символічна історія. Все-таки нам важливіше, щоб горіли їхні Військові заводи, військові частини і склади зберігання шахедів, ракет та іншого російського військового лайна. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, які у вас очікування від НАТО. Це будуть ракети чи політичний дозвіл стріляти по території Росії. Це перше. Друге, підпишіться на канал прямісінько зараз, поставте кнопку підписатися. Ми з вами разом витискаємо російські наративи. Ну і третє, дуже прошу для наших хлопців з Херсонського напрямку зробити донат для ось цього ударного дрону, його ім'я Перун. Для того, щоб ми могли їм пошвидше його доставити. Найголовніше в цій історії, що ми з вами вже зібрали 300 тисяч за півтора дні. Давайте доб'ємо до мільйона. У нас з вами чверть мільйона в цьому чаті, в цьому YouTube-каналі. От, ну, по великому рахунку трошки менше, ніж там по, я думаю, 2,5-3 гривні, і все, рахунок наш з вами буде закритий. Тому давайте, будь ласка, включимось по 3 гривні. От. І ще останнє, що я хотів сьогодні вас попросити. Друзі, хто переміг в конкурсі з, власне, коли ми збирали на 100 FPV дронів, треба дозабрати решту подарунків. Напишіть, будь ласка, на мейл. Я дуже прошу, тому що вже наша команда чекає, стоїть на новій пошті, щоб вам все це передати. Будь ласка, напишіть, ми хочемо вам все віддати, щоб з чистою совістю працювати цього року, тому що ще два подаруночки у нас лежить, що називається, на базі. Тому, друзі, дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.